Зараз до вас, до вашої уваги поетичні рядки, які співзвучні із тематикою нашого свята, і подарує вам їх юна учасниця Народного театру поезії «Орфей» Віталіна Смик, керівник Оксана Гаращук.
Моя Україна стала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни. Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжем важливі всі справи. Давай допоможемо відсіч всім дать, щоб не позирали лукаві. Нам кожному в світі треба сказать: живем ми у вільній державі. Якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час. Прозріють усі невидющі. Слава Україні!
Героям слава!